Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку.
Доброго, доброго ранку, друзі.
Від...
Доброго.
Ну, Саш, бачиш, шоколадки на тебе діють.
Давайте.
А я можу себе так приблизно уявити через років скільки? двадцять п'ять, сподіваюсь, тридцять, сорок, п'ятдесят, десь ось так.
Я не знаю. Так.
А, це нові тренди Тіктоку. Ми можемо побачити себе через енну кількість років, побачити, як ми будемо дорослішати. І насправді, ось так, коли ти мені показав ту маску, я розумію, що в мене насправді зараз все прекрасно. <laughs> І мені все абсолютно подобається. Але сьогодні, враховуючи ось ці історії, будемо говорити з нашим експертом Світланою Сокуренко про те, як правильно доглядати за собою, щоб відтягнути оцей момент змін вікових на обличчі.
Мудрішання, можна так назвати.
Момент мудрішання на обличчі, щоб його відтягнути, наскільки це, наскільки це можливо.
Доброго ранку. Так.
Ви, до речі, бачите, бачили ось ці такі маски, чи пробуєте їх ви на собі? І наскільки вони дійсно правдиво показують е, стан нашої шкіри через десять, п'ятнадцять, двадцять і тридцять років?
Завдяки моїм улюбленим пацієнткам я завжди в курсі у цих всіх трендів, вони приходять і все мені показують. А, тому, а, чесно хочу сказати, а, ситуація може змінюватися з цією маскою в залежності від освітлювання. Тому не переймаємося, можливо, в якийсь момент, коли ми підійдемо навпроти вікна, станемо, вімкнемо той фільтр, все буде, ну, мудрішання буде прям таке яскраве. Якщо ми виберемо гарне освітлення та посміхнемося, вже буде не так все кардинально.
Угу.
Але дійсно завдяки таким масочкам багато і дівчат, і хлопців починають замислюватися, а що робити, щоб відсрочити момент появи якихось вікових змін, дорослішання.
Угу.
Мені все-таки подобається більше мудрішання обличчя. Хай вже тільки в очах буде видно, що ми маємо певний досвід.
Пані Світлана, але ця маска, мені здається, має і корисний е, такий момент. Е, вона ніби прогнозує і вказує на наші слабкі місця. От якщо ми подивимося приклад, я знаю, що і мої колеги пробували на собі цю маску, то можна подивитися, наприклад, коли я себе бачила, от щойно Олександр показував, то бачила проблему, наприклад, в кутиках очі опускаються, наприклад, щічки опускаються.
Угу.
Е, чи вказує дійсно ця маска на мої слабкі місця?
Так. А, дійсно, а, в більшості своєму вона показує ті місця, так, так звані маркери дорослішання, а, які треба профілактувати, щоб вони з'явилися якомога пізніше.
Угу.
Тому дійсно дуже гарна маска, мені вона дуже подобається, якраз за рахунок того, що ми дивимося і розуміємо, що щось треба робити, щоб таке було якомога пізніше.
Проте варто звернути увагу, і це я помічаю по людям на вулиці, і по своїм рідним і знайомим, всі обличчя дорослішають е, по-різному.
Так.
Від чого це залежить? Можливо, залежить від типів обличчя або від того, як людина в який спосіб життя веде?
Все разом. А, насправді існує декілька а, типів дорослішання. А, найпопулярніші – це мімічний а, тип дорослішання і деформаційний.
Угу.
А, також є комбіновані, мілко зморщити і так далі. От ми можемо зараз дивитися, що це мімічний тип старіння, а, дорослішання, а, яскравою представницею є Шерон Стоун. Що а, відбувається? Відбувається а, за рахунок яскравої міміки, а, стає а, більш помітні, в першу чергу, мімічні зморшки, глибокі, а, також з'являється сіточка мілких а, дрібних зморшок, а, овал більш-менш чіткий, а, тому ну, ось людина в, в такому спокійному стані, вона виглядає більш-менш нормально, як тільки вона проявляє якісь бурхливі емоції, ми яскраво бачимо цю сіточку зморшок.
Угу. Але це зазвичай сіточки навколо очей, тому що ми усміхаємося, кутики рота, якось ось так.
А все залежить від нашої міміки.
Від нашої міміки. Ми самі прогнозуємо ці зморшки.
Від нашої міміки, так. От, наприклад, в моєму випадку я дуже люблю дивуватися, хочу я цього чи ні. Тому у мене дуже яскраво якраз такі лобні зморшки. А у когось це дійсно люди, які люблять посміхатися, це гусячі лапки. А в когось це навіть може бути на підборідді. Так званий, дуже некрасиве слово, підборідковий целюліт. Так. І, та, і таке буває.
Підборідковий целюліт.
Уявляєте? Уявляєте? Жах. Так. І таке буває. Так.
Ну, це ми розібрали мімічний тип обличчя. Які ще типи обличчя є, на що варто звертати увагу?
Деформаційний тип старіння.
Угу.
Це вже якраз за рахунок того, от, наприклад, яскрава представниця деформаційного типу старіння – це Катрін Деньов. А, в неї не така яскрава а, міміка, не така яскрава, а, не так яскраво видні зморшки, а, але ось якраз проблеми з овалом, так звана, ну так, на, так нас називають красиво, пливе овал.
Угу.
Коли він стає менш чітким, а, ці люди зазвичай схильні до набряклості, такої пастозності суцільної шкіри, а дуже часто в них а, проблеми з навислими повіками. А, зазвичай проблема, якщо з мімічним типом старіння вверху обличчя, то з деформаційним внизу.
Угу. Якщо знати ось ці свої нюанси, то на що варто о, в молодому віці звертати увагу, щоб якомога е, ну, призупинити ось цей деформаційний і мімічний спосіб обличчя? Невже потрібно бути, невже потрібно бути такою холодною і беземоційною, або, наприклад, постійно використовувати в другому типі там, масаж обличчя? От коротко, що потрібно робити?
Ну, перша така маленька ремарочка, нам, українкам, не дуже пощастило, насправді, з, з генетикою, а, тому що в нас зазвичай третій, самий неприємний тип старіння комбінований, коли пропадає усе, але в когось більше зморшок або проблеми з овалом.
А, тому ми красиві, це за рахунок кровозмішання, але ми маємо такі проблеми. А, наприклад, дівчата-азіатки, в них значно менші проблеми, у них дуже гарна генетика. Тому перше – це генетика. Генетику ми ніяк не змінимо. А ми можемо тільки дійсно профілактувати. Перше – це спосіб життя. Ми те, що ми їмо, ми те, що ми п'ємо. А, і, звісно, якість шкіри, вона в першу чергу дає нам можливість дорослішати значно повільніше. А далі вже йдуть профілактивні, а, наприклад, при деформаційному не дуже добре змінювати вагу. Тобто, коли ми збільшуємося, зменшуємося, це дуже сильно
Угу. Впливає.
пришвидшує так на деформаційні зміни.
Угу.
І може дівчинка в дуже юному, молодому віці вже мати проблеми з чіткістю овалу. А що стосується е, мімічних змін, ну, міміку ну, дуже важко контролювати. Мені все-таки здається, що контролювати це неможливо.
Краще більше усміхатися, тоді настрій буде гарний і, знаєте, внутрішня молодість буде зберігатися якомога довше.
Так.
Ви згадали азіаток, і тут ну, не можу не згадати першу леді Південної Кореї Кім Кон Хі, їй п'ятдесят, і ось ці світлини з інтернету просто облетіли весь світ. Що ви скажете про її тип обличчя і як вдалося ось так зберегтися в п'ятдесят?
А, ну, по-перше, дійсно, це генетика. Азіатські жінки, вони мають свій персональний тип дорослішання. В них навіть трошки череп по-іншому, якщо дивитися на європеоїдну расу. А, в них більш така щільна, а, гарна, товста, а, пружна шкіра. А, чесно хочу сказати, я впевнена, що а, пані займається величезною кількістю різноманітних масажів, напевно, якихось косметологічних процедур.
Угу.
Але азіатки – це е, така, ну, популярна в їхній країні і не тільки в їхній процедура, як ботулінотоксин.
Ну що, п'ятдесят можна мати і такий вигляд, але як без уколів і без шкідливих засобів зберегти свою молодість і як правильно дорослішати в залежності від типу обличчя, будемо говорити за мить разом з нашим експертом Світланою Сокуренко. Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Сьогодні разом з нашим експертом Світланою Сокуренко говоримо про те, як зберегти красу свого обличчя, як турбуватися про себе, щоб, ну, знати одне такі нюанси свого типу дорослішання і при цьому вже замолоду, в тому віці, в якому ви зараз є, починати берегти свій овал обличчя і е, свою красу. Отже, е, ми маємо маски, маємо кремчик, якийсь тейп, ролери. Тепер хочеться знати, що із цих засобів є найбільш ефективним для того, щоб вберегти нашу молодість, в залежності, звичайно, від типу дорослішання.
А, ну, по-перше, в нас є війна і, на жаль, дуже потужний стрес, який переживають усі, немає різниці в якому віці.
Угу.
А це викид дуже потужного гормону кортизолу. Кортизол, він руйнує колаген.
Угу.
Тому це в нас не масочка, це в нас порошок.
Ага.
Так, звісно, він має свої як і покази, так і протипокази. Якщо в нас є проблеми з нирками, якщо, ну, бажано сходити до терапевта, подивитися, як у нас все з організмом, якщо немає протипоказів, з двадцятип'ятирічного віку дорослішання можна вже приймати з профілактичною метою колаген.
Угу.
А зазвичай він приймається не тільки для шкіри, мене егоїстично, звісно, цікавить в першу чергу шкіра.
Як косметолога?
Так, а, тому для шкіри найбільш оптимальний рибний колаген, а, який ми приймаємо курсово, як різноманітні БАДи, вітамінні комплекси і так далі.
Угу. Угу.
А він якраз протидіє а, втрачен, втраті пружності шкіри.
Угу.
А коли у нас пружна шкіра, то у нас і менше зморшок, і менше деформаційних змін.
І кращий овал обличчя. Отже, рибний колаген, дівчата, беріть собі до уваги. Ну і не забуваємо класичне. Бульйони, холодці, е, правильні, домашні – це теж гарний природній колаген. Далі.
А далі в нас є, може бути масочка. Знову ж таки, той самий колагеновий лист. Ми і всередину випили, і назовні нанесли.
Угу.
А для а, мімічних зморшок, зазвичай це дівчатка з більш сухою шкірою, а, їм бажано використовувати поживні маски з великою кількістю різноманітних амінокислот, вітамінних комплексів, вітаміном А.
Угу.
Наприклад, для дівчаток з деформаційними змінами вони якраз а, можуть і не мати сухої шкіри, але схильні до набряку. Їм треба дуже обережненько використовувати щось таке поживне і бажано вже йти в сторону гіалуронової кислоти або зволоження.
Угу. Угу. Ну і нагадаємо, що азіатки, про яких ми сьогодні згадували, вчаться користуватися масками, починаючи з дитячого садочка. Ну і зараз хочу робити акцент ще на ось цих тейпах, які зазвичай використовують спортсмени для своїх м'язів, але ви косметолог. Як тут для молодості використовувати тейпи?
Так, дійсно, ми любимо, ну, не цупити, а позичати якісь гарні ідеї у багатьох спеціалістів медичної сфери. І в тому числі ми побачили, що тейпи, вони мають лікувальні властивості не тільки для м'язово-кісткового апарату, але й для нашої, нашого обличчя.
Угу.
В першу чергу, наша основна проблема, ми майже всі займаємо нефізіологічне положення, най, найменш фізіологічне положення, а це сидячи і отак от згорбившись. Тобто у нас дуже активно напружується шия, а шия напружується, іде а, напруження на м'яз, він такий величезний, платізма.
Угу. То що, треба ось сюди приклеїти голову?
Майже. Треба розвантажити ось тут, дійсно, і розвантажити отут. Зазвичай тейпи ми використовуємо а, для нижньої третини обличчя, тобто ми Наносимо е, ось сюди, починаючи звідси і закінчуючи десь приблизно сюди. І позаду, тобто ми розвантажуємо наш тут м'язовий каркас.
Отже, якщо ви прийдете до косметолога і вона вам запропонує в знак в якостях ем, турботи про себе, про свою красу, тейпування саме ось цієї частини, пам'ятайте, це дієво. Я думаю, що ми ще зробимо окремий ефір, присвячений тейпу, бо це цікава тема, нова е, для нас.
Так.
А наразі дякуємо вам. З нами була Світлана Сокуренко, наш експерт з краси, косметолог. Тому турбуйтеся про себе, дізнавайтеся про свій тип обличчя і бережіть себе замолоду. Дякую вам, Світлана.
Дякую вам.